Вітаю всіх любителів літератури та кіно. В одному з минулих випусків я розповідав про великого майстра саспенсу Альфреда Гічкока. Сьогодні хочу докладніше зупинитися на найбільш знаменитому фільмі «Маестро» і розповісти про чудового письменника, автора хорору Роберта Блоха. Роберт Блох наряду з колегами Реєм Бредбері і Річардом Метісоном важлива ланка в жанрі темної літератури. Ланка між наївними, строго розважальними страшилками тридцятих-сорокових років і психологічною прозою Стівена Кінга. Блох народився в Чикаго в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Як і Бредбері, як і Метісон, Боб Блох тісно співпрацював із телебаченням. З-під його пера вийшли сценарії до сотні епізодів для серіалів «Трилер», «Альфред Гічкок представляє», «Година Альфреда Гічкока», «Зоряний шлях», «Нічна галерея Рода Стерлінга», «Казки з темного боку» та для багатьох інших проєктів у різноманітніших жанрах: наукова фантастика, шпигунські детективи, вестерни, «Повернення капітана Немо» – це телефільм із персонажами Жуля Верна. Але найкраще Блоху вдавалося лякати читача-глядача, тримати в напрузі. Його сюжети лягли в основу двох десятків повнометражних фільмів, починаючи з «Кабінета доктора Калігарі» шістдесят другого року, психологічного трилера про шаленого лікаря, до лап якого випадково потрапляє дівчина Джейн. «Кабінет» – це вільний ремейк німецької дозвукової картини двадцятого року. Серійний вбивця записується на прийом до психіатра у кушетці. Примари тероризують Барбару Стенвік і Роберта Тейлора в олдскульному жахітті Вільяма Касла «Той, що приходить ночами». Лондонський інспектор приїжджає в похмуре містечко, щоб знайти кінозірку, яка зникла безвісти в будинку, де стікає кров. Лікар шукає свого шаленого колегу в психлікарні. Пітер Кушинг протистоїть духу маркіза де Сада у британському черепі. Творець черепа, штатний режисер студії «Хаммер» та «Амікус», співпрацював із Блохом під час роботи над «Психопатом», «Смертельними бджолами» та «Садом тортур». Все це атмосферні фільми, які будуть до вподоби любителям старенького хорору. Мій лідер – «Гамівна сорочка», заплутаний трилер з улюбленими прийомами Блоха. З клініки після довгих років ув'язнення виходить Люсі, яка колись убила сокирою свого чоловіка та його коханку. Вона мріє про спокійне життя, але минуле наздоганяє жінку. Джоан Кроуфорд, володарка Оскара, зіграла одну з найкращих ролей у фільмографії. Оповідання Роберта Блоха при всій похмурості, великій кількості черепів, павуків і психіатричних лікарень вирізняються блискучим почуттям гумору, запаморочливими сюжетними поворотами та несподіваними розв'язками. Та головний твір Блоха гранично серйозний. Це історія психічно хворого чоловіка на ім'я Норман Бейтс. Характерне ім'я Норман, тобто нормальний, ненормальний і закомплексований холостяк середніх років. Норман володіє придорожним мотелем, живе в цьому мотелі нібито зі своєю владною мамою. І горе тому мандрівнику, ім'я якого буде записане Норманом у журнал постояльців. Ідеї автор підчерпнув із кримінальної хроніки. У п'ятдесят сьомому році був заарештований серійний вбивця та викрадач трупів Ед Гін. Арешт стався за п'ятдесят шість кілометрів від будинку письменника. Гін – чудовиська у людській подобі і став основою для образу Бейтса. Невеликий за обсягом фрейдистський роман, а скоріше повість, вийшов у п'ятдесят дев'ятому році. Вже через рік він став книгою номер один у США завдяки екранізації, зробленій Альфредом Гічкоком та сценаристом Джозефом Стефано. Приступаючи до зйомок, Гічкок скупив весь тираж першого видання, щоб ніхто не дізнався, чим закінчується історія. Після високобюджетного «На північ від північного заходу» Гічкок зняв чорно-біле кіно із мінімальним бюджетом та знімальною групою серіалу «Альфред Гічкок представляє». Вийшло приголомшливо психоепохальне кіно, яке заклало основи сучасного трилера. Воно і сьогодні переглядається на одному подиху, а сучасників воно вражало до трепету.
Кожен кадр процитований чи спародійований нащадками. Сцена у душі стала хрестоматійною, і з нею пов'язаний цікавий феномен. Після прем'єри, описуючи вбивство героїні, зіграної Джанет Лі, глядачі запевняли, що кров на екрані була червоною, хоча колір прималювала їхня уява, збентежена талантом режисера. Все тут від надкороткого монтажу і надкрупних планів до приголомшливої музики працює на посилення напруги. Справжня удача – молодий актор Ентоні Перкінс, який зіграв роль маньяка. На жаль, повторити успіх він не зміг. «ПСИХО» завоювала п'ять Оскарів, у тому числі статуетку за найкращу режисуру. Фільм став абсолютною кінокласикою та поміщений на зберігання до бібліотеки Конгресу. Але історія жахливого мотелю на цьому не завершилась. І я склав невеликий календар, пов'язаний з ім'ям Нормана Бейтса. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Глядачів шокує ультражорстокий фільм Тоба Хупера «Техаська різанина бензопилою». Етапний фільм ставить нову планку всьому жанру хорору. Вбивця на прізвисько Шкіряне обличчя, як і Бейтс Блоха, списаний з Еда Гіна. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий Роберт Блох публікує продовження свого головного дітища «ПСИХО два», в якому Бейтс утікає з лікарні та вирушає до Голлівуду. Продюсери Universal, які планували випустити сіквел гічкоковського шедевра, лишилися невдоволеними книгою і тим, як Блох висміяв світ шоу-бізнесу. Вирішено, що друга частина фільму не матиме стосунку до другої частини книги. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій Ентоні Перкінс повертається до ролі Бейтса у «ПСИХО два». Через двадцять років після подій оригіналу Норман Бейтс виходить на волю і повертається до занедбаного готелю. У місті йому зовсім не раді. Мені подобається цей недорогий середнячок, подобається задум, подобається Мег Тіллі, актриса з дивовижними очима. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий серійний убивця Ед Гін, прообраз Нормана Бейтса, вмирає у в'язниці від зупинки серця. На його рахунку дві підтверджені жертви та п'ять можливих. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий Ентоні Перкінс сідає в режисерське крісло і знімає триквел про пригоди Бейтса. Колись фільм Гічкока став прототипом для цілого напрямку в жанрі жахів для слешерів.
Триквел уже типовий слешер. Перкінс у фільмі проявив себе як відмінний актор і як посередній режисер. А ще смішно і трохи ніяково дивитися, як бісексуал Перкінс відверто милується красенням Джефом Фейхі. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий виходить і залишається непоміченим широкою аудиторією «Мотель Бейтса», спін-офф «ПСИХО», він же пілотний епізод серіалу, який так і не був запущений у виробництво через низькі рейтинги. Головну роль зіграв дублер Перкінса у сіквелах «ПСИХО», а зйомки проходили у декораціях оригінального фільму. тисяча дев'ятсот дев'яностий Блох випускає «Будинок психопата», завершальну частину трилогії. Її сюжет крутиться навколо парку атракціонів та журналістки, яка пише книгу про Нормана Бейтса. Того ж року виходить четвертий фільм серії, знятий другом Стівена Кінга Міком Гаррісом. Бейтс у виконанні Перкінса на других ролях. Його маму грає англійка Олівія Хассі. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий не стало Ентоні Перкінса. Актор, що номінувався на Оскар, помер від пневмонії, що розвинулася на фоні СНІДу. Через дев'ять років його вдова, фотомодель Беррі Беренсон, загинула на борту літака, що був викрадений терористами і врізався у вежі близнюки. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий у газеті публікується некролог на смерть Роберта Блоха, письменника, який вигадав «ПСИХО». Невдовзі з'ясовується, що некролог – розіграш, написаний самим Блохом. Через місяць Блох помирає уже по-справжньому. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий Ганс Ван Сент знімає ремейк «ПСИХО» з Вінсом Воном, Джуліаною Мур та Віго Мортенсеном. Не витрачайте свій час на цю нісенітницю. дві тисячі дванадцятий рік показують фільм «Ласкаво просимо в мотель Бейтса», сюжетно близький до книги «Будинок психопата». Через рік виходить серіал «Мотель Бейтса» з Вірою Фармігою у ролі матусі маньяка. Передісторія гічкоковського фільму. Любителям трилерів є чим себе зайняти, а якщо вам подобаються більш м'які жанри, дивіться наступні випуски «Книжкіно». До нових екранізацій.